Кривий Ріг у скорботі. Сьогодні близькі, колеги, однокласники проводжали рідних, які загинули у той страшний вечір четвертого квітня.
И вся еже ведение, неведение человеку.
Вікторія Головко – звичайна жінка та любляча мати. Того трагічного вечора вона, не вагаючись ні секунди, стала щитом для восьмирічного сина Матвійка, тим самим врятувавши його життя. сьомого квітня криворіжці зібралися у храмі Святої Трійці, щоб віддати їй шану.
Дуже гарна, дуже доброзичлива, дуже добра. Ну, гарна людина, гарна людина була. Дуже гарна, дуже гарна матінка, дуже гарна. Ну, дуже гарна. І робітниця, і працівниця. Вона дуже гарно вишивала і нитками, і бісером, в'язала, і спицями, і крючком. Вона дуже була така працьовита.
Цього ж дня обірвалося життя п'ятнадцятирічних Данила Нікітського та Аліни Куценко. Вони були закоханою парою. Батьки хлопця у ті жахливі моменти після трагедії були не в змозі говорити. Сиділи біля нерухомого тіла сина, а бабуся тільки шепотіла крізь сльози: «Ти ж моє сонечко». Сьогодні їх разом у білих трунах провели у засвіти. Батьки, схиливши голову над ними, оплакують дітей, у яких попереду ще мало бути ціле життя.
Не пам'ятаю ні разу, щоб Даня був чимось засмучений. Даня заходив в кабінет, і завжди в нього була посмішка на лиці. Це така щаслива дитина, яка була душою компанії, яку любили друзі і який був таким, знаєте, маленьким живчиком.
У той зловісний день вони гуляли разом з друзями, як раптом балістика на місто, вибух, і їх більше немає з нами.
Творча лічність, така весела, ярка була, активна, допомагала людям іноді там. Що, ну, дружелюбна була, якась така душа компанії.
Цей день назавжди залишиться чорною сторінкою в історії міста та всієї України. Загалом через атаку Росії на Кривий Ріг загинуло двадцять людей, серед них дев'ять – це діти. Перший міський висловлює щирі співчуття родинам загиблим. Світла їм пам'ять. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.